Не тільки ранкова зарядка, участь у спортивних змаганнях та творчих гуртках. Цього літа чотирнадцятирічний Ілля у дитячому таборі ще й вчиться бути заощадливим.
После этой программы понял, что родителям будет сложно зарабатывать деньги. И я теперь понимаю, сколько они мне дают, и понимаю, почему столько дают.
Лекції та заняття з фінансової грамотності для дітей під час відпочинку – ідея банку «Надра». Його співробітники розробили спеціальні розвивальні програми і тепер допомагають юним відпочивальникам України розібратися в непростому і заплутаному світі фінансів.
Подобного рода образовательные проекты являются основной частью стратегии финансовой и социальной ответственности нашего банка. На сегодняшний день данная программа набирает все больше и больше популярности, и уже более сорока детских лагерей по всей стране а, принимают в ней участие.
Як розрахувати особистий і сімейний бюджети, накопичити кишенькові гроші і не потрапити на гачок фінансових шахраїв? Усе це банкіри розтлумачують дітям в ігровій формі. Такі просвітницькі проекти, організовані банком «Надра», уже стали традиційними.
С данным детским летним лагерем мы работаем вот уже два года. А в прошлом году Bank Nadra организовал собственный детский финансовый лагерь, который был проведен под Одессой. Наши сотрудники проводили с детьми очень интересные, увлекательные финансовые игры, с помощью которых каждый ребенок мог почувствовать себя настоящим бизнесменом.
До речі, такі заняття у таборі «Орлятко» зацікавили не лише дітей.
Мы с удовольствием послушали те, ту лекцию, которую прочитали работники Надра банка. С удовольствием поучаствовали дети в играх, которые предложили сотрудники банка.
А ще, окрім цікавої програми та ігор, на дітей чекали подарунки та запевнення банкірів, що незабаром молоде покоління зможе взяти участь у нових пізнавальних проєктах фінустанови.